Небо і земля, небо і земля, нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди, весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, диво, диво повідають.
Христос народився, славімо Його в ці радісні, святкові і величні дні світлого Різдва Христового. Щиро вітаю всю християнську громаду, всю церкву православну, яка в сьогоднішні дні святкує це величне свято. Святкуємо ми це свято в важких умовах, в умовах війни, російської агресії на землі українській. Але і ця агресія не свідчить про те, що ми зламались, що ми зігнулись, що ми не відчуваємо радості духовної, що ми не готові святкувати. Не так давно я приїхав зі Сходу, і один підрозділ звернулись до мене і попросили, щоб їм передати ікони і Христа, і сказали: ми хочемо зробити капличку, а до Різдва готуємо святковий вертеп. Тобто там, на передовій, де за декілька кілометрів від цього, де стоїть підрозділ військовий, вони готують різдвяний вертеп. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що душа українця є світлою. Душа українця прагне божественного. Душа українця і сам народ український ніколи не був рабом. Чому? Бо Христос, Господь, Творець, дарував людині волю, свобідну волю і право вибору. І ось ця свобідна воля кожного із нас, кожну людину уподібнює із Богом. Бо як Бог має волю свобідну, так і людина має свобідну волю. Так і людина має право вибору. І ось всі ми, святкуючи Різдво Христове, не повинні забувати, що Господь дав нам можливість дойти до цих святих днів. Не повинні забувати, що Є ті, хто забезпечує нам менш-більш мирні і спокійні моменти в нашому житті. Не повинні забувати за тих, хто в окопах і на передовій захищають нас від русского міра, від агресії чужинських московитів, які прийшли на нашу землю, щоб принести нам розруху і вкрасти, забрати в нас радість. Нашу радість забрати неможливо. Неможливо через те, що з нами Бог. Він прихилив небо до землі. Він зійшов на землю. Зійшов на землю, щоб нас, земних, підняти до височин небесних. І ми разом з ним будемо духовно підійматися вгору в небеса і відчувати ту невимовну велику радість Його народження і пришестя в цей світ. Древня українська колядка говорить нам такі слова. Бог предвічний народився, прийшов днес із небес, щоб спасти люд свій весь, і утішив все. Своїм пришестям він утішив все, всю вселенну, весь світ і кожного із нас. А ми, приймаючи цю велику і невимовну радість пришестя в світ Спасителя, дякуємо Йому за те, що Він з нами, за те, що Він любить нас, а ми, в свою чергу, любимо Його. І в ці дні будемо прославляти Його народження. Будемо зберігати древні традиції нашого народу, наших батьків, дідів і прадідів. Будемо святкувати, можливо, не так велегласно, не на вулицях і не на майданах, але по домівках і в храмах. Бо ми не повинні забувати, що свято означає святість. Ми не повинні перетворювати свято в шумні і голосисті гулянки, а повинні святити цей день і освячувати свою душу, відвідувати богослужіння і, святкуючи, не забувати основної суті, суті, яка є надзвичайно важливою і яка прийшла до нас із пришестям в світ Христа. Ради нас, людей, і ради нашого спасіння Він зійшов з небес. Хай радість невимовна буде зі всіми нами, а Господь охороняй нас від всякого зла, від куль і ракет ворожих. Як колись Пресвята Богородиця стала над Лаврою Почаївською і захистила від турків і татар, і стріли вертала, назад, так нехай Господь і в дні сьогоднішні повертає їм те зло, яке вони несуть до нас. Бо каже Священне Писання, хто мечем воює, від меча і загине. Хай згинуть всі злі задуми ворогів наших. І хай вони, покаявшись, пам'ятають слова, які ми виголошуємо в нашій молитві, що і вони себе християнами називають. Бо християнство – це любов, а не зло. Вони, називаючи себе християнами, несуть зло. І в цьому є осуд для них. Ми ж, називаючи себе християнами, несемо любов. А Священне Писання говорить, немає більше від тієї любові, як хто душу свою покладе за друзів своїх. Отже ми, народ український, сьогодні надзвичайно сильні і міцні, бо виявляємо свою любов. Ту любов, яка є часткою любові божественної. Хай новонароджений младенець Христос огортає і нас, і пригортає до себе своїми маленькими рученятами, і наповнює нас радістю духовною. Щоб ми, отримавши перемогу над ворогом, з'єднались в єдину велику українську сім'ю і прославляли Бога нашого, який приходить в цей світ. Вітаю всіх християн, як православних, так і католиків, які в сьогоднішній день святкують це свято. Як католиків, так і протестантів, які також сьогоднішній день святкують свято Різдва Христового. Хай милість Божа буде зі всіми нами, а Господь охороняє нас від всякого зла в мирі, в любові і в радості. Перемоги, миру і добра всім нам на многая і благословенная літа. Христос народився! Славімо Його!
Просим тебе, царю, просимо всі нині, даруй волю, щастя й долю нашій Україні.